Верховна Рада сьогодні конституційною більшістю підтримала за основу зміни до закону про адміністративні процедури.
За – 318 Рішення прийнято.
Його було ухвалено рік тому. Оновлення документа є однією з умов Єврокомісії.
Покажіть по фракціях. Правок ведення.
Україна зобов'язалася наблизити вітчизняне законодавство до європейського.
Простою мовою, це коли чиновники на різних рівнях, вони неаргументовано футболяють наших громадян тими чи іншими відмовками. Завдяки цьому законопроекту будь-який такий процес вони мають аргументувати. Тобто момент оскарження в тебе виникає на початковій стадії відмови, а не безпосередньо за наслідками судового рішення. Тобто з точки зору суспільних відносин, відносин держави і громадянина, це такий законопроект, який змінює все докорінно.
Це нова філософія, це така тиха революція в реформі державного управління, коли ми виконуємо 41 статтю Хартії про основоположні права людини, що громадянин і особа має право бути вислуханий, має право на справедливий, неупереджений розгляд своєї справи.
Ми вносимо поправки, які точно унеможливлять обмеження функцій місцевого самоврядування навіть в адміністративній процедурі. І будемо робити все, щоб адміністративна процедура використовувалась на користь децентралізації.
Відтепер буде діяти загальна уніфікована процедура для всіх видів взаємодії з адміністративними органами. Реформування органів держуправління надасть більше прав громадянам.
Ми його доводимо до логічного завершення, не в останню чергу завдяки нашим партнерам, які підказують нам, де все-таки треба виправити ці речі для того, щоб в нас в країні в адміністративному праві працювала презумпція невинуватості. Тому що важливо довести те, що спочатку потрібно довести правопорушення, і тільки тоді, якщо воно доведене, потрібно його спростовувати.
Закон є важливим для відновлення України, адже більшість рішень про відбудову, що стосуються будь-якої допомоги, це адміністративні акти. Запровадження єдиних правил підвищить передбачуваність, прозорість та довіру громадян і міжнародних партнерів до держави.
Прийняття законопроекту дозволить виконати умови Меморандуму про взаєморозуміння між Україною як позичальником і ЄС як кредитором, підписаним 16 січня 2023 року, який містить узгоджені сторонами умови щодо отримання Україною макрофінансової допомоги у сумі 18 мільярдів євро.
Загалом парламентарі мають внести зміни до 200 законодавчих актів. В той час місцеві органи влади повинні також привести у відповідність до законодавства всі локальні нормативно-правові документи. Верховна Рада сьогодні внесла зміни до Митного та податкового кодексів та спростила оподаткування товарів оборонного призначення, що ввозяться в Україну. Це дозволить збільшити виробництво сучасних радіолокаційних станцій для ЗСУ та бронежилетів для військових.
Цей законопроект присвячений звільненню від оподаткування тепер вже митними зборами радіолокаційних приладів. Але, крім цього, ми також запропонували в цьому законопроекті звільнити від оподаткування митом товарів За відповідними кодами, що виготовляється з полімерних листів. Мова йде про плити для бронежилетів.
Норма стосується звільнення від сплати податку на додану вартість не тільки ввезених радіолокаційних приладів, а і тих, які будуть вироблятися в Україні.
Тільки засобами РЕБу ми можемо зменшити їх кількість в рази. Голосуємо, звичайно, за. І робимо все можливе, ті, хто не воюють в цьому залі, щоб такі закони приймалися раз і назавжди по відношенню до всіх видів важливого обладнання для оборони.
Я думаю, що до всіх народних депутатів надходили численні звернення від військовослужбовців різних рівнів, різних посад про те, що насамперед необхідно сектору безпеки і оборони для того, щоб ефективно протистояти російській агресивній війні. Засоби радіолокації – це один із тих пріоритетів, які озвучуються практично завжди і всіма.
Відповідні зміни до законодавства народні депутати підтримали в цілому конституційною більшістю.
Це те, про що нас просили військові, і це вкрай необхідно для безперешкодного ввезення. І ці підприємства, які займаються виробництвом і також ремонтом, вони будуть мати право без мита ввозити запасні частини до приладів радіоелектронної боротьби. Це надзвичайно вкрай необхідно для пришвидшеного ввезення і підтримки тих підприємств, які сьогодні ремонтують, а також в Україні і є своє виробництво приладів радіоелектронної боротьби, але для цього потрібно запасні частини.
Ці два законопроекти спрощують систему оподаткування та систему розмитнення радіолокаційних приладів для наших збройних сил. Це саме ті прилади, які дозволяють захищати небо над Україною. Окрім цього, спрощена система розмитнення плит для бронежилетів.
Парламент планує легалізувати медичний канабіс в Україні з медичною, науковою та науково-технічною метою. До другого читання до проекту закону було внесено 894 правки.
Мені здається, що наше суспільство вже давно зрозуміло, що ми сьогодні говоримо в Верховній Раді лише про ліки, які допомагають тяжкохворим, тим людям, які мають важкі хвороби, такі як онкологія, епілепсія та інші неврологічні хвороби, а також додалися до цієї пацієнтської групи ще й люди з різними психологічними розладами внаслідок війни. Ми говоримо і про ПТСР, і про ті болі, які відчувають сьогодні наші військові, і при яких може допомагати медичний канабіс.
За даними МОЗу, близько 6 мільйонів людей в Україні потребують ліків на основі медичного канабісу. Зараз його доводиться завозити з-за кордону. Виробництво в Україні ліків на основі медичного канабісу зробить подібні препарати дешевшими.
Ми врахували дуже багато принципових моментів, на яких наголошували колеги. Але останнє і найбільш важливе, будь ласка, не довіряйте фейкам, які ширяться в соцмережах. Це направлено на лікування українців, які потребують цього сьогодні. Це не направлено на так зване розповсюдження стилю життя в Амстердамі, паління тощо. Тільки рецепт, тільки лікарський засіб і сучасне виробництво в державі Україна, щоб уникнути всіх можливих корупційних ризиків по доставці від пацієнта, від рецепту до самого пацієнта. Ми досліджували це практично, як це працює в Сполучених Штатах Америці під час робочого візиту. Ми переконалися в цій дієвості.
Реалізація цього закону дасть можливість українським аграріям вирощувати технічну коноплю. Парламент сьогодні призначив низку премій Верховної Ради України. Її отримують 50 молодих українських вчених та 44 педагоги дошкільної, середньої, професійної та позашкільної освіти. Розмір винагороди складає 60 прожиткових мінімумів.
Дуже знаково, що саме це скликання парламенту суттєво збільшило цю підтримку. На сьогодні вона становить 60 прожиткових мінімумів, тобто біля 160 тисяч гривень. Також дуже знаковим є той факт, що представники кожної області, кожного регіону України є в тому переліку.
Дуже важливий сигнал в цей критичний для нашої долі час всьому суспільству про те, що держава, її найвищий законодавчий орган дбає про майбутнє України. Ми цінуємо талановитих молодих патріотів, які безумовно і однозначно забезпечать державу такими розробками і винаходами, які точно забезпечать так необхідні нам технологічні прориви.
Одна премія – це приблизно 116 тисяч гривень тим молодим вченим, які подавали свої роботи. І на базі комітету велика профільна група вчених відбирала ті найкращі роботи і найкращих молодих вчених, які отримують цю премію. Друга це постанова – це 44 премії Верховної Ради для педагогічних працівників дошкільної, позашкільної, шкільної і професійно-технічної освіти. Це подання областей було для найкращих педагогів.
Премію вищого законодавчого органу отримають і українці, які сприяють процесам державотворення, розвитку парламентаризму та місцевого самоврядування.
Це військові, молоді люди, волонтери, які сьогодні захищають та допомагають Україні у страшній війні проти Росії, проти країни-агресора. На сьогоднішній день розмір премії складає 67 тисяч 100 гривень.
Відсьогодні позицію президента України у Верховній Раді представлятиме народна депутатка від фракції «Слуга народу» Галина Михайлюк. На цій посаді вона замінила Федора Веніславського. Михайло Соколов склав присягу народного депутата та увійшов до складу фракції «Батьківщина».